Вітаю, друзі! Вирішив пограти в WoW. Вже давно там несеться Візінг, War Within, а я забросив гру ще Dragonflight навіть не грав. Тож вирішив розібратися. Ем, є тут один режим цікавий. Це маленька пасхалочка сидить. Треба їй, треба їй навіть ім'я дати, пасхалка. Є тут один режим. Цікавий данжі. Отакий. З ен пе ес. Хочу спробувати. Так, зазвичай я граю м, бійцем, а там я хочу пограти за хіла. Так. Хай ен пе ес роблять там всі ці мокрі справи, а я буду їх бігати і намагатися хиляти. Зараз подивимось, що з цього вийде. Дуелянти всякі.
Hey there. Light be with you.
Тут багато цікавого пана придумували тут. Кидати своєму кінту у грі.
For the Alliance.
Типу раніше був м'ячик з кожаної професії, блін, хто пам'ятає, і це було...
Need help?
Це край веселощів був, а зараз попридумали багато чого.
Light bless you.
Так, ну не буду ханжить. Погнали. Погнали, спробуємо. Пишіть, як звук, як що, як картинка. Так.
Ага, це мої паладін, маг, хан, шаман. Ну, я думаю, це стандартний набір. Так, зараз, секундочку одну. Одну секунду, ще трошечки налаштувань. Так, зараз не те, не туди. Так. І ще. Ще секунду. Так, пишіть, будь ласка, напишіть, як звук в чат. Так. Бо тільки що були технічні проблеми зі звуком. Так. Так, окей. Окей. Так, окей. Наче звук нормальний, добре. Ну, а раз звук нормальний, то... Погнали. Так, ну що, як вас е, заводити? Чого вони мене... Цікаво. Чого ви на мене стоїте дивитесь? Ну, якби...
Alexstrasza charged us with protecting the life pools from the Primalists.
Погнали? Ти танк. Мені, да? Ага, мені.
I pray they have not infiltrated too deeply.
Мені вас всіх заводити.
Ensure the eggs are safe and eliminate any threat on these sacred grounds.
Так, не треба тут. Я розмовляю. Погнали.
Коли я з, з гравцями пройшов цей данж, я нічого не бачив. Я бачив тільки пі-, ну, п'ятий танка, все. Інколи навіть, е, не бачив його п'ят. Просто він біжить, як заговорений.
Protect Melidrussa! She must continue her work. Allow them no further!
Тож я вирішив отак от. Красиво. Так, оця особливість, блін, м, Dragonfly. Випадають купа всяких баночок. Вони самі активуються. А, пояс. Самі активуються і, коротше, я не знаю, на що тут алхімія тоді взагалі. Ну, може, я щось не до кінця ще розібрався. Розумію, не все. То так треба. А ви, коротше, не будете рухатись, так чи що? А ну, якщо я нажму це. О! Погнали, погнали, хлопці. А то я, блін, задолбаюсь вас підганяти. Ну, нормально. Вони будуть зараз проходити. А я буду... Сподіваюся, це буде не так, як з гравцями. Ага, воно побігло, воно побігло. Давайте я вас всіх заведу, давай. Оп, іди сюди. Це ж не бос був, ні? Такий фуфлижний бос, якщо то бос. Оп, диви, він сам там глуше, не наливайте моєму дворфу, я йому тільки наливати можу. Що ви робите, блін?
If only I will not allow you to disturb Melidrusa's work.
Вони щось такі міцні, що я не знаю навіть кого підхилити. Я не розумію. Ну тебе, добре, дев'яносто дев'ять хп. Не дай Бог, ще проб'ють. Падай. І чого в мене не все не активується?
Melidrusa, I have
Чого ти не активуєшся, блін? На померлих. Помираючих. Ну. М. В гілки тінь там чотенько. А тут щось не хоче. Так, туди. Нам туди. Добре. Так, я вітаю, хто дивиться все. Напишіть, будь ласка, в чаті, як звук.
My allies sacrificed themselves so that I could return these eggs to their natural...
То що м, перший раз було не дуже.
You will not interfere! I will consume you!
А я тобі кажу, що ми пройдемо.
I am sorry, but I need your strength, little ones! A miserable... Uh...
Да, такий собі бос.
I serve my queen. Good work, champion. Now that you have secured the pools below, I require your aid above.
З гравцями я не те, що на стрікозу буду дивитись, я, я навіть квест не встигну зробити. Якщо у танка нема квеста в данжі, що ви проходите, то у вас теж нема квеста. Отак от зараз грати сучасний вовк. Хіба що ви граєте не з рандомами, а з друзями. А таке буває рідко. Ну, у кого як.
The exposed life pools are in grave danger. A powerful primalist is attempting to burn all the nesting areas.
Графіка шикарна, як інша якась гра, але... Як не Вов, але, сука, Вов.
You must clear them to get to her. I will keep watch from above while I confront the dragon who is leading this assault.
Серйозно? Знову, знову цей.
Quickly, take the eggs! Save as many as you can!
Так, ну давай, що тут? Треба по кругу пробігти і всім наваляти. А вони пішли в іншу сторону, чи що? Який я молодець. Де ви знайшли там ворога? Не бийте його, блін, вони ще стріляють в боса. Та я так похилю, що тут ніхто так не б'є.
Well done. You have secured the first pool.
Не надо от этого.
Now see to the others.
У мене все чотенько тут. З реакцією.
Давай, танк вже заждався, такий стоїть на низькому старті. Ну, погнали. Хорошо, хоч сам не біжить, хоч чекає. Чого не робить, блін, я не поняв.
Keep clearing them out. Do not let the Primalist desecrate this hallowed space.
Так, так, ну, молодці, ми молодці. Подобавляли купу тих їздових на радість, блін, дітлахам. Я не знаю, на що тобі щит, але на тобі щит.
You are almost to the master of these minions. Hurry onwards, champion.
Що таке? На що? На що ви мене чіпаєте таким мерзким способом? Ну що ви тут заснули? Луто так, щоб, не дай Бог, хватило всім. Але ж я тут сам.
The last pool is safe. She is exposed. Attack that Primalist before she can summon reinforcements.
Все? Все. Який в мене танк? Що б я без тебе робив? Всі ці дрантя треба піднімати, що ви? Вас ще вчити. Це капець.
I will honor the sacrifice of my allies and burn through you myself! Be overwhelmed by the flame. You can snuffed out too soon.
Отакий був бос. Аж дев'яносто хп.
Vile monster!
дев'яносто процентів, аж десять процентів зняв у танка.
I protected these life pools. Uh, no!
Добре. Я сподіваюсь, не всі такі данжі будуть швидкі і малі. Бо, я так розумію, то останній бос данжі. Я взагалі-то сподіваюсь, що буде важкіше, бо я думаю, попроходити максимально данжів.
Не завжди сам, але... Та підходьте, що ви там? Не стісняйтесь. На що мене ще чіпати? Я ж, блін, нікого не чіпаю, не б'ю. Я ж просто несу людям світло. Так, не надо отак оце.
Your false queen cannot stop us. We are the truth.
Так, ага, треба бити спочатку цього чувака. Я так розумію, чи у цього чувака. Цей, цей більше, треба його вбивати, я так думаю. А ще в мене є супер зброя. Ану, фас. Угу. Ну, правильно, я їх і не бачив.
Thank you, champion.
Треба підчистити.
The life pools are safe for the moment, but the Primalists are still a threat.
Тут все в драконах, не розумієш, де свої, де...
We must be vigilant, lest we be caught off guard again.
Ага, це свої. Та ви так танцюєте, ніби ви пройшли, блін, якийсь маратон, блін, на рідкісному чи на, на тому, як його, на героїчному. Оці сумки теж цікава річ. Окей. Хай буде. Ще й і бутилку залили. Поки я не бачу. Прибарахлився. Це я, це все? Оце і все. Оце і все. Отакі данжі. Зато двохповерховий. Ха-ха-ха. Я думав, буде трошечки більше данжа. Та, мала, ти не заморилась бігати за мною? Угу, та ти б ще порвала б, ти б така, да? А що, і все? Ну і все. Тоді зараз ми зробимо ще отак от.
Я не знаю, доживу я цим е, персом до ПВП, на БГ буду ходити, подивимось, що там робиться.
What is your need?
Бо якщо всі данжі отакі, блін,
Alexstrasza Siege.
на п'ять метрів, то це, м, це дуже мало, я не знаю. Я пам'ятаю, данжі ми проходили, блін, цілий день проходили данжі. Де всі кипіли, блін, і, і стільці горіли, а тут... Ну, я старався. Та ні, Біхлав, привіт. Це не Lich King, це War Within. Ну як War Within? Доповнення вже War Within, але данж був тим. Ем, як його біса. Я взагалі граю на ШП. Агресор. Е, то був Dragonfly данж. І спробував я пограти з босами, чи з бос, з ен пі есами. Тут же ж є цей режим. Вони вимкнули. І, коротше, ото так. Ага, мені тут ще дали оцю штучку. Е, Silence це добре, це, коротше, привиди, це тучка. Ага, тучка це охеренна штука. Ну, поки мені ніхто не б'є, я візьму оце. І все ж, звісно, на свої кнопочки.
I don't have a target.
Це що таке? Цікаво. Добре. Ще можна піти туди, на лунний фестиваль, але це вже буде зовсім інша історія.
I supply only the finest goods.
Скуті, привіт, привіт. Ай, Наум. Звук ви мені скажіть лучше як. А то я, короче, писав, записав тільки що. Так, це дрантя нафіг. А воно, короче, вийшло, м'яко кажучи, фігня, прийшлось переробити.
Be careful.
І, до речі, той був двадцять п'ять або двадцять сім хвилиночок, а тут я справився за сімнадцять хвилиночок. Просто я не знаю, що з цим всім робити. Тут ось пасхалочка, бачиш, Біклав? Угу. Сьогодні, не знаю, як ти там будеш вільний, двадцять один десь нуль нуль. Треба буде, треба буде пополювати. Так. Ну, в общем, ось моя вигода, тридцять вісім золота. Нормально я так сходив. Sound норм, дякую. А перший раз ти, звісно, мені написав в скуті, я, короче, я і офігел. Я не пе-, не перевіряв, я якось забув за цю фігню. Це тренувальна річка. Цікаво. Все цікаво, короче. Данж малий на сімнадцять хвилин. Ха! Це теж маленька моя гра, в яку я хотів пограти і ніколи так і не зіграв. Так, ну добре. Заходьте ще. Будуть данжі, будуть ПВП. Доросту я до двадцятого левела. Зараз у мене тринадцятий. М-м-м. Де воно? Де воно? двадцятий. Треба двадцятий вімкнути і До речі, я можу в Зе сходити, але без П В П м, талантів я туди не піду. От. Тож, далі буде, буду потрошечку вмикатися, п- показувати щось цікаве, новеньке. Для старих гравців, я думаю, буде цікаво щось новеньке побачити. От. Ну і в тій ігрі, що я граю, теж буду і грати. Так що я не, не закидаю то все. Отако. Також заходьте на цікаві канали Вовікса і Олдога. Кому хочеться подивитися шутанів цікавих, заходьте до Вовікса, а кому хочеться по таких задушевних бесід та на машинах поїздити, то заходьте до Олдога. Ну, ніби так все сказав. Що я там? Вижав на двадцять п'ять хвилин. Ні, все одно не вижав. Добре. Не жмотьтесь на лайки, коротше. Наступні, я думаю, будуть відосики, ну, за трансляції трошечки довше і трошечки цікавіше. Такий собі данж, блін, два поверха, бля, і три метра з одним кутом. Е, це капець, я не очікував. Ну, коротше, отак от. Далі буде, коротше. Дякую, що заходили, до речі. Лайки поставте.